Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Коли саме припиняться обстріли, коли можна буде повернутися із дітьми до Херсону, відновити життя, мирне життя, коли відновиться мирне життя, тихе небо, без обстрілів. Ну, це перший місяць літа. Оцей червень має припинитися обстріли. І в людей дуже довго буде стан, ну, ще буде час, що люди важко будуть боятися, отак, що може щось прилетить. Проте має стати набагато легше. Оцей місяць червень. І тут ідуть обстріли, спрямовані на ворога. Так. Ворог, росіяни, ті, що обстрілювали місто Херсон, будуть взяті в полон, в оточення. Їх ну, багато кого вб'ють і взагалі розіб'ють. От. Ну, це до них вертається те, що вони творили із Херсоном. От. А в людей місяць червень має стати набагато легше. Ну, мають припинити обстріли. Коли це відбудеться? От вони кажуть, таємниця. Угу. Шосте число, шостий місяць. Так, шосте число, шостий місяць. От, з цього часу мають припинити обстрілювати місто Херсон. Коли можна повернутися людям до своїх домівок, щоб жити, продовжувати жити в Херсоні безпечно, з дітьми. І шостий місяць.
Що можуть зустрітися рідні. І в шостому місяці можна буде повертатися. От. І на майбутнє, що взагалі планує ворог, чи буде ще там осінь, чи коли пізніше обстріли міста Херсона, чи будуть рашисти, росіяни ракети, шахіди запускати по місту Херсону взагалі на майбутнє, там на осінь чи якийсь період? Ні. У росіян складуть вони ручки і ножки. Дивіться, в них ще якийсь період вони будуть брехати і щось намагатися, як пропаганду свою силу, що вони сильні, що у них все добре насправді. Оцей період, кінець літа і взагалі, у них все, у них вони лежать на пузі, у них складені ручки, ножки, вони не можуть, в них не матимуть вони змоги обстрілювати місто Херсон. І тут так, і на осінь також мирне небо над Херсоном, тобто обстріли не будуть проводити рашисти. У них все, у них це буде закрите питання з приводу обстрілів міста Херсону. Ну, так, це шостий місяць, що побачать близькі один одного, що можна буде повертатися. І рашисти, я так розумію, потікають. Тут військові України вийшли. Добре. Ну і цей місяць люди боятимуться, все одно багато лиха наробили росіяни, що в людей, ну, слабо, слабо так будуть вірити, що дійсно не обстрілювали сьогодні, там, що які, як наче будуть очікувати, що щось прилетить. Тому буде важко відійти від цього стану.
Ну і в росіян почнуться такі події, шляхи їхні закриті, і дуже-дуже важко буде в самих росіян їхнє забезпечення. Заперечую, повністю буде перекрита логістика, заперечую, більше ворог, Росія не може обстрілювати місто Херсон. Припиняються обстріли, відновлюється мирне життя в місті. Заперечую всі ворожу пропаганду, вплив. Заперечую, заперечую, заперечую. Так, всі плани ворожі зруйновані повністю. Буде так. Заперечую. Відновлюється мирне життя, мирне небо над Херсоном. Повертаються люди до своїх домівок. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше жаху такого в Херсоні не повторюється. <clears throat> Все лихе, що робили росіяни із містом, повертаю їм назад. На голови впаде, буде так, буде так, буде так. Прошу захисту для Херсону, для міста Херсона захист повний. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити херсонців від російської агресії. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Херсон і жителів Херсону від російської агресії і повернути всі бомби, ракети, дрони, снаряди, що запускала Росія по місту Херсону, їм назад на голови, щоб все впало і вибухало в них на головах. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити всі дороги і шляхи людям на повернення до міста Херсона, мирне життя без обстрілів. Буде так, буде так, буде так. І зламати всі плани ворожі, і зруйнувати всі дороги росіянам, російській армії, Путіну. Більше не мають вони змоги обстрілювати місто Херсон. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи, дороги на захист міста Херсону від росіян, да будуть знищені всі, хто обстрілював місто.
Де буде все сказане здійснено. Так, має припинитися обстріл. Це перший місяць літа. А в росіян почнеться обстріл і взагалі перевернеться вся ситуація. В них жахи почнуться. Дуже важко їм буде, і хай так буде. Дякую за увагу.